Доброго усім ранку! З вами Юлія Байдала. І сьогоднішня тема – двадцять п'ята година в добі. Кожен із нас хоча б раз задумувався на цю тему. А ось би в добу ще додати одну годину, щоб встигати більше. Частіше за все, це слова відчаю з приводу нестачі часу для себе, для бажаних справ. І коли звучить така фраза, то зазвичай вона більше є жалобою людини, ніж вірою в таку можливість. Але насправді рішення цього питання давно відоме. Якщо прокинутися на годину раніше звичного, у вас з'явиться час на тишу, усамітнення та свої справи. сім годин на тиждень, тридцять одна година на місяць і триста шістдесят п'ять годин на рік. Цей час називають дивовижним та таким, який визначає успіх людини. Люди, які почали практикувати такий метод, з запалом говорять про свої круті результати. Вони почали почувати себе краще, встигати більше, досягати успіху швидше. Цікаво, чи не так? Важливий момент заключається не в самих додаткових шістдесяти хвилинах, а у способі їх використання. Адже якщо ви прокинетесь на годину раніше, просто щоб в результаті посидіти в телефоні чи подивитися телевізор, сенсу реально нуль. Краще було б довше поспати, було б більше користі. Треба пам'ятати та керуватися деякими правилами першої години пробудження. А саме наповнити першу годину чотирма важливими аспектами – ментальний, емоційний, фізичний та духовний. Прокинувшись, ми не тягнемось за телефоном, не починаємо збиратись на роботу, а починаємо наш новий прекрасний день, починаємо наше життя. Розділіть вашу першу годину після підйому на чотири частинки. Саме наповнення цих частин зможе змінити життя на краще. Розберемося, що можна і потрібно робити зранку в кожному аспекті. І так, ментальний аспект. Це може бути час, який виділений на роботу зі своїми думками. Ми всі чудово знаємо, що думки прямолінійно впливають на наші дії, на наші звички, характер, на наше життя. Тому нам щоденно необхідний час для того, щоб направити свої думки в правильне русло. В цьому можуть допомогти афірмації. Щоранку прочитайте свої стверджувальні позитивні фрази, в які вірите, що це може стати вашим. Наприклад, я здорова, я щаслива, я легко справляюся з робочими питаннями та отримую високу заробітну плату. Мені вдається досягати бажаного. У мене завжди є час для сім'ї, для себе та для відпочинку.
Другий аспект – це фізичний. В цій частині ранкової години важливо приділити час нашому тілу, його пробудженню. Це може бути зарядка, самомасаж, доглядові процедури, будь-що, що підтримуватиме ваше здоров'я та подарує бадьорість. Якщо не любите робити зарядку, спробуйте жваві рухи під музику чи стрибки зі скакалкою. Знайомтеся з собою, шукаючи ваш варіант. Наступний третій аспект – емоційний. Це частина вашої ранкової години, присвячені вашій підзарядці приємними емоціями. Це той ресурс, який допоможе справлятися з труднощами, стресами, буденними справами, конфліктами. І для того, щоб такий ресурс був, нам необхідно поновлювати себе хвилинами відчування приємних емоцій. Для цього можете завести щоденник вдячності, де щоразу будете записувати те, за що вдячні, що приємного з вами відбулося. Також емоційний аспект може включати час на мрії. Заплющте очі і виділіть п'ять-десять хвилин на мрії про майбутнє. Уявляйте, відчувайте, ніби це вже є у вас. Мрійте про небо, наповнюйте себе позитивними емоціями щоранку. Ну і останній аспект – це духовність. Дуже важлива присутність цього часу у вашому ранкові. Дозвольте собі відчути присутність Бога, у якого все під контролем, на якого можна покластися, довіривши будь-яке питання. Це може бути молитва, спів, роздуми, споглядання природи, вслухування в тишу. Пам'ятайте, ваше життя – це ваша відповідальність, і отримати додаткову годину в добі більш ніж реально. А якщо її ще й правильно використати, стає щасливішим, чого я вам і бажаю.